Привіт-привіт. Хутір Снігуруветчина. І хочу вам показати тут один хутірець, який мені дуже подобається. Я би, якби мав час, навіть намалював би картинку. Ну, все так, знаєте, як на картинці. Оцей хутірець, дивіться. Такий симпатичненький. На горбочку. Хатинка, пару ялинок, пару берізок, пару яблуньків і навколо город. Щось дуже воно мені подобається, такий хутірець. Мальовничий такий. В будь-яку пору року приємно подивитися. Зимою, весною, коли все зацвітає, літом. І навіть зараз пізня осінь, і так симпатично виглядає. Бачите, навколо качани. І там такий хутірець невеличкий. Озимина агрофірмовська вже зійшла дуже гарно, дружно. А я тут заїхав в гості трошки провідати колишню тещу. Дуже вже не часто я тут буваю. І, а тепер ще, ще прийдеться менше бувати через те, що тут я обробляв раніше землю. Землю вже інші власники на землю. От, тут була завжди така дуже, дуже руваки були дорога. А це дивіться, яка гарненька дорожка зроблена. Агрофірма всі вигорнули гарно. Правильно, народ, як дороги не було, їздили їм по полі. А тепер все тут рівненько. І та дорога була в десять разів ширша, ніж, ніж вона є. Всі зацікавлені в тому, щоб була хороша дорога в полі. От така осінь. Пізня осінь. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні двадцять перше листопада. Завтра прогнозують сильний сніг. На завтра, післязавтра. І все це зміниться. <laughs> Кольорова гамма, як то кажуть, буде зовсім інакша.